Цей рік для нас став роком контрастів. Ми масово скуповували зарядні станції, щоб вижити, і водночас змітали з полиць найдорожчі ігрові консолі та флагмани, щоб жити наповну. Саме тому ми маємо EcoFlow та PlayStation в топах покупок українців у дві тисячі двадцять п'ятому. А ще ми редакцію сіли і зібрали топ сто покупок українців за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тож давайте дивитися на цей список. З вами Володька, сервіс smart shoping Hotline ua, і ми починаємо. І почнемо ми з абсолютного чемпіона. Товар, який обігнав айфони, PlayStation і все інше з величезним відривом. Номер один у двадцять п'ятому році – це зарядна станція EcoFlow DELTA два. Це вже не просто гаджет, це must-have в українській квартирі. Понад сто дванадцять тисяч кліків лише на цю модель. І чому саме вона? Тут виважений баланс ціни та ємності: один кіловат години за тридцять-тридцять п'ять тисяч гривень, швидка зарядка, що критично при графіках відключень, ну і L F P батарея, яка витримує до трьох тисяч циклів зарядки. Також у десятку лідерів увірвалися і BLUETTI A C сто вісімдесят P. У мене таке. Ця модель трохи більше за ємністю і саме для тих, кому треба живити щось важче, наприклад, кавомашину чи потужний П К. Тож висновок тут простий: енергозалежність залишається базовою потребою українців. А тепер про розваги. На другому місці загального рейтингу, обігнавши навіть iPhone шістнадцять Pro Max, розташувалася Sony PlayStation п'ять Pro. Очевидно, що українці не просто чекали на прошку, вони її хотіли найбільше. І, мабуть, реліз G T A шість на горизонті додав ще більше мотивації. Це доводить, що попри все ми знаходимо час і ресурси на якісний відпочинок. Поруч із нею в топі тримається і народна P S п'ять Slim Digital, як більш доступний вхідний квиток у геймінг. Але не Sony єдиною. У списку найпопулярніших ми бачимо чіткий тренд на портативність. І тут у нас є Nintendo Switch два. Новинка року одразу потрапила в топи продажів, навіть попри доволі високу ціну на старті в наших магазинах. Втім, ще популярнішою стала Steam Deck OLED, яка замкнула топ тридцять товарів на hotline ua за двадцять п'ятий рік. Цікаво, чи повторить цей успіх нещодавно анонсована Steam Machine, реліз якої має відбутися в наступному році. Найпопулярнішим геймерським аксесуаром року став геймпад Sony DualSense. Мабуть, вже надто емоційні баталії трапляються у геймерів, раз геймпад потрапив у топ вісімдесят товарів з усього каталогу. І переходимо до найгарячішої категорії і подивимося, які телефони ми обирали. Якщо подивитися на статистику, здається, що в Україні зник бюджетний сегмент взагалі. Ми купуємо флагмани, і ось топ найпопулярніших смартфонів двадцять п'ятого року. iPhone шістнадцять Pro Max – беззаперечний лідер серед телефонів. Натуральний титан та чорний титан – найпопулярніші кольори. Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra – це головний Android флагман року. І так, саме минулорічна версія опинилася вище за Galaxy S двадцять п'ять Ultra, хоч і різниця не критична. Четверте місце загального рейтингу серед усіх товарів проти восьмого місця. І маю відзначити, що вибір дуже логічний, адже останні роки різниця між флагманами стає все меншою. Тож навіщо переплачувати за нову модель, якщо вона практично не пропонує нічого нового? Це, до речі, підтверджує і наявність в топі смартфонів iPhone п'ятнадцять Pro та Pro Max. Це вибір раціональних покупців, коштує дешевше, а різниця з шістнадцяткою мінімальна. Хоча, звісно, лінійка iPhone сімнадцять теж стрімко увірвалася до рейтингу, причому найпопулярнішою моделлю стала звичайна версія iPhone сімнадцять у чорному кольорі.
Найпопулярнішим кольором серед прошок став на подив не помаранчевий, а саме синій. За ним йде Silver, а вже потім Orange. В середньому класі фаворитами стали Galaxy S двадцять чотири F E, Xiaomi Redmi Note чотирнадцять, OnePlus тринадцять, Poco X сім Pro та iPhone шістнадцять і. Доволі виважений вибір за всіма параметрами, тож зовсім не дивно бачити ці моделі так високо в рейтингу. А до речі, iPhone тринадцять досі тримає марку, вельми непоганий варіант за двадцять тисяч. Ще одна категорія, де цифри вражають, це аудіо. І давайте подивимося, на чому ми слухали музику у двадцять п'ятому. Ну, наприклад, в наушниках AirPods чотири. Причому обидві версії шумодавом та без розташувалися поруч в топ двадцять серед усіх товарів. Втім, є модель популярніша за них. І теж від Apple, це AirPods Pro два. Серед не Apple навушників можна відзначити Galaxy Buds три Pro від Samsung. Геймерські гарнітури теж задніх не пасли. Наприклад, в топ сімдесят бачимо Logitech G чотириста тридцять п'ять Lightspeed. Неподалік розташувалися класичні Marshall Major чотири та Major п'ять. У категорії ноутбуків лідерство, як завжди, за MacBook. І цього разу MacBook Air двадцять п'ятого року, хоча досі в топ сто знаходиться і Air двадцятого року, який допродають за тридцять тисяч гривень. З цікавинок у топ сто присутні ві ар-гарнітури Meta Quest три і три ес, одразу три моделі три де принтерів від бренду Bambu, процесор Ryzen сім і відеокарта Radeon ар екс дев'яносто сімдесят екс ті, що ще раз підкреслює нинішню популярність компонентів від ей ем ді. А ви пишіть у коментарях, що ви шукали і купували у двадцять п'ятому році, і як вам сьогоднішній топ. А з вами був Володька, сервіс Smart Shopping Hotline ua, і до зустрічі в нових відео.